Як я люблю бути на природі, як мені подобається завжди вийти в ліс, подивитися на прекрасну могутню річку Норт Саскачеван, попалити дрова, посмажити собі якісь бургери на вогні. Це дійсно дуже душевно і дуже заспокоює нерви. Всіх вітаю знову з лісу, канадського лісу, і з вами Канадський Марк. І в сьогоднішньому відео я хочу трошки вас запросити з собою на таку гарну дискусію, гарне відео, де ми з вами трохи попалимо вогонь. Я вам трошки розкажу, де і як воно можна палити, як це працює в парках, і проведемо разом такий прекрасний день. І не треба забувати, що мій канал вже набрав 30 тисяч плюс підписників, і без вас цього фактично би було нереально зробити. Тому кожному з вас величезне дякую, а з вас вподобайка, щоб це відео ще більше і більше попало до інших людей, щоб люди могли собі насолодитися таким гарним, прекрасним, спокійним відео, як сьогодні. Друзі, хочу я вам показати, що я сьогодні маю тут, які котлетки, який хлібчик і в загальному, на чому ми будемо це все смажити, і покажу вам фактично все, що я з собою приніс. Ходім зі мною. Почнемо ми, друзі, з цього прекрасного, такого, можна сказати, такий гриль, міні-гриль, міні-барбекюшниця. І тут я сьогодні посмажу всі свої котлетки. У мене є 4 котлетки якраз на 4 місця. Це є на газі працює. Ми будемо палити вогонь, але вогонь буде суто для того, щоб зігрітися, бо бачите, сьогодні трошки такий вітерець. І справді треба трошки вогника, і ми собі посідаємо біля вогника і просто посидимо. Також тут ми маємо різні такі штукенці спеціальні для того, щоб почистити нашу гриль, майонез, кетчуп, маємо булочки, ой, полетіла тарілка, то нічого. І, звичайно, коптер, який буде нас знімати зверху і показувати всю цю красу з такого ракурсу, якого я, на жаль, не можу вам показати. А де мої котлетки? Я щось не зрозумів. Де мої котлетки? Друзі, ходімо подивимося, куди той мужик побіг за котлетками. Excuse me! Hey! <gasps> Петро?
О, привіт, братан.
Слухай, що ти робиш? Що ти мої котлетки вкрав?
Та я думаю, їх хтось тут забув.
Чу?
Я не хотів, щоб вони зіпсулись.
А ти що, хотів їсти сирі котлетки?
Ну та, я весь час так роблю.
Нічого собі, добре, що то Петро, друзі, Петро вернувся на канал. Слухай, можеш, будь ласка, порубати дрова і давай запалимо вогонь, бо я змерз, ти змерз чи ні?
Та трохи змерз.
Трошки зігріємося і почнемо смажити ці прекрасні котлетки.
Давай.
Зараз Петро починає закидати дрова, буде розпалювати вогнище, і ми собі нормально трохи відпочинемо. Петро, дивись, майонез вкрали! Майонез вкрали! Хто то майонез вкрав? Майонез! Що? Хто то вкрав майонез? Go away from here! Go away from here! Петро, хто то був?
Та я не знаю.
Нас тільки що майонез хотіли вкрасти, якийсь безхатько. Я просто в шоці, Петро. Ну, нам і повезло. Друзі, ви бачили, що сталося тільки що? Безхатько просто підійшов, коли ми не дивилися з Петром, і взяв наш майонез. Просто взяв майонез і побіг. Таке враження, що цей безхатько просто хотів взяти наші котлетки, але просто не встиг. І він почав бігти і кинув наш майонез. І слава Богу, що ми маємо майонез, бо я не знаю, якби ми їли ці котлетки без майонезу.
Так.
Ну давай, йдемо вже запалимо вогонь і будемо дивитися дуже-дуже пильно зараз, щоб ніхто знов не прибіг. Тепер прийшов час, що я буду для вас готувати. І як хочу вам показати, бачите, в мене є такий на газі балон. Цей балон має, зараз я вам скажу, пів кілограма, тобто 500 грам. І цей балон я буду використовувати, щоб сьогодні посмажити котлети. Я би міг посмажити котлети запросто на вогні, і ви маєте повне право це робити. І якщо немає ніяких заборонень, наприклад, якщо не є дуже сухо, то можна палити, якщо ви бачите такі мангали. Не можна палити де завгодно. Тобто, якщо ви хочете самі собі вогонь створити, навколо каміннями обставити, то це зовсім інакша справа, це не можна робити. Але якщо ви бачите такі мангали, і в парк, при в'їзді в будь-який парк переважно пише, чи можна палити, чи не можна палити. І таким чином, якщо ви нічого не бачите, то ви зможете собі запросто запалити вогник і посмажити собі шашлики, чи що-небудь, що ви любите. Але сьогодні я собі таке маю, тому що я часто на природу виїжджаю, деколи навіть нема мангалів, і ця штука дуже хороша. Так що Закрутимо ми її сюди. Бачите, як тут все зручно. І потім вона має сама запалюється, тобто мені навіть не треба мати ніяку запальничку, нічого зовсім. Я зараз вам покажу, як це робиться. Ви просто натискаєте червону кнопку і потім пускаєте газ, і вона вже запалилася. І все, і можемо ставити наші гарні котлетки. Бачите, які гарні котлетки. Суперові просто. Ставимо їх сюди. Дуже, до речі, смачно, якщо хтось не пробував на вогнику так робити собі такі канапки. Це просто щось неймовірне. Особливо, якщо ви ще додасте природу до цього всього, свіже повітря, і не тільки, і в колі ваших улюблених людей, то це все дуже весело. Але пам'ятайте, що алкоголь не можна пити на природі, і тому я вам це не рекомендую робити. Петро Вікторович, ну що, готовий на котлетку чи ні?
О, дуже готові.
Голодний?
О, я дуже хочу майонез.
Як твоя природа? Як твоя природа? Апетит збільшує?
О, коли я бачу майонез, зразу збільшує.
О, ну, в мене так само. Я не можу дочекатися. Ну відкрий, подивимося, як наші бургери там. Що там нового? О, майже готові. Дивіться, які красені гарні. Дивіться, як Петро Вікторович собі канапе робить. Який ти вибираєш? О, самий грубший, та?
О, це о.
Це самий найбільший, то ти береш собі найбільшу котлетку. А ну, зараз момент істини. Петро Вікторович буде кусати цей прекрасний, великий, самовито великий, велику котлетку. Які враження?
Це клас.
Супер! Але добре поїли, правда, Петро?
О, так.
Так смачно. Я вам, друзі, хочу дещо сказати, що коли ви на природі, і ви самі це знаєте, коли ви собі поїсте гарно, так смачно, подихаєте свіжим повітрям, і ще збоку гарний вогник, приємний, це все натурально, це все природньо. І дуже приємно просто побувати на вулиці і тут, особливо в хорошій компанії. І чому ми сьогодні тут є, ви вже зрозуміли. Ми просто приїхали сюди, щоб провести час разом з вами і подякувати вам за цю велику, могутню підтримку. Бо коли я почав цей канал, Я ніколи не думав, що я зможу набрати навіть 1000 підписників чи 500 підписників. І якщо вам чесно сказати, я і ніколи не мріяв про ніяких підписників. Я просто взяв камеру, підняв камеру і хотів зробити перше своє відео. Почав я ще знімати свої відео, відеоролики до війни. І просто хотів показати людям, показати вам, українцям, як українець живе в Канаді, на чужині. Я був один з перших ютуберів, блогерів, як ви хочете їх називати, який почав ходити вулицями, показувати дійсно вулиці, показувати дійсно реальне життя. І я говорю все від душі, від свого досвіду і так, як воно є в Канаді. Канада є прекрасна держава. В Канаду треба їхати, якщо ви маєте таке в голові плани, але треба завжди говорити про мінуси. І саме головне, найгірші мінуси завжди треба називати, говорити про них. А плюси, вони всюди є, так само, як і мінуси, але мінуси завжди переважають любі плюси в любих ситуаціях. І тому я дуже-дуже щасливий, що я тепер маю таку велику аудиторію, і що я людина, яка в 10 років переїхала в Канаду і зберегла свою мову, і зможу з вами вести дискусії вільно, ясно, чітко. І це дуже добре для мене і для вас. Бо дивіться, скільки людей мене підтримують. Я дуже вдячний вам всім, і що вас цікавить моє персональне життя і життя мого брата, який дуже багато зробив внесок в цей канал так само, і для того, щоб вам просто підняти настрій в найгірші часи, які, на жаль, настали і в Україні. І таким чином ми з Петром деколи пробували вам трошки підняти настрій і позитив. І надіюся, що нам це вийшло. І якщо вам подобається цей канал, якщо ви хочете бачити більше різних цікавих відео, якщо ви хочете бачити відео, де ми з Петром їдемо на ніч з ночовкою, з палатками, в лісі, з ведмедями, на гриби будемо ходити, про Америку говорити, про Канаду, про міста, про церкви, про українську культуру, про українську історію, то вам варто підписатися вже на цей канал, якщо ви ще не підписалися. І вам варто нас підтримувати, тому що україномовний контент – це дуже-дуже важливо, і ми будемо боротися і просувати це. Я дуже гордий, що це іменно україномовний контент, і я буду працювати над тим, щоб добратися до вершини ще більшої. І я цього ніколи не зможу зробити без вас, друзі мої. Так що кожен, хто коментує, кожен, хто підписався, кожен, хто поставив вподобайку, щире і велике вам всім дякую. Але прийшов час на кінець закінчити це відео. Знаєте чому? Тому що наш вогник вже починає трошки погасати, і нам треба вже помаленьку збиратися, бо холодніше і холодніше є, а дров вже в нас, на жаль, немає, тому ми не зможемо, як то кажуть, бути в теплі. Дякую вам всім, слава Україні і до наступних відео з вами, друзі мої.